Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви на каналі Година Таро. Карта дня на 13 грудня 2023 року по всіх знаках зодіака. Овни, карта дня для вас. Для овнів випадає туз мечів. Карта говорить про вирішення якоїсь такої вже затягнутої проблеми, в яку ви не вірили, що найближчим часом її вирішите. Також карта говорить про гарну можливість позбутися досить таких шкідливих звичок, особливо звичок постійно себе накручувати і просто хвилюватися по якихось дрібницях, перебороти свої страхи, взяти себе в руки. Також у вас буде гарна можливість розпочати щось нове. І те нове, справа, за яку ви будете братися, вона дуже сильно буде займати багато вашого часу, вашої сили і енергії. Але буде справа досить успішною. Тельці. А для тельців випадає маг, старший аркан маг, який говорить, що все в ваших руках для того, щоб реалізувати всі свої ідеї, всі свої плани в майбутньому. У вас є сили, енергія, ресурси і можливості. Саме головне – перебороти всі свої страхи, взяти себе в руки і йти вперед. Також карта говорить про якісь певні маніпуляції, які будуть або до вас застосовувати, або ж ви візьметесь за певні маніпуляції. Саме головне не перестарайтеся із маніпуляціями. Близнюки. Для близнюків випадає рицарь кубків. Рицарь кубків говорить про гарні позитивні емоції, про те, що немає місця поганим думкам для вас. Карта говорить про гарно проведений час з рідними, близькими, можливо, вашими друзями. Можливо, будете запрошені на побачення, можливо, знайомство з якоюсь новою людиною. Перш за все, карта говорить про те, щоб ви не довіряли таким красивим словам, ярким там красивим, тому що часто зовнішність буває оманливою. Тому проявляйте трошечки таку більшу обачність. А так день у вас пройде гарно, вдало, позитивно і з гарними позитивними емоціями. Раки. Для раків випадає трійка пентаклів, якісь нові можливості, будуть нові починання, нові проекти, нова робота, робота, яка принесе вам гарний настрій, і робота, від якої ви матимете велике задоволення, робота, яка буде подобатись не тільки стосовно фінансових питань, але й для душі ця робота буде. Також карта говорить, що потрібно трошечки проявити терпіння і, можливо, ви отримаєте не ту суму за свою працю, на яку ви розраховували, але все ж таки ви будете задоволені. І на вас чекає успіх у ваших починаннях. Леви.
Для левів також випадає трійка пентаклів. Це нові можливості, це нові починання, це той період, в якому ваші фінансові проблеми вони вирішаться, взагалі фінансові всі справи. В особистому житті буде досягнена якась така певна гармонія. Всі події будуть розвиватися все поступово, все своєю чергою, але події будуть розвиватися досить добрі для вас, і на вас буде чекати успіх у всіх ваших починаннях. Діви. Для дів випадає дев'ятка жезлів. Карта говорить, що ви готові до будь-яких складностей, які можуть виникати у вашому житті. Ви постійно у всьому перестраховуєтесь, ніколи не поспішаєте з будь-яким рішенням. Ви проявите в цей день якусь стійкість і здатність ефективно скажімо так, ефективно долати труднощі, які у вас виникатимуть. Карта говорить про те, що ви не просто проявляєте обережність, а ви вже знаєте, як захистити себе, своїх рідних, своїх близьких від певних складностей у вашому житті. У вас обов'язково все вдасться і ви з усім впораєтесь. Саме головне, ніколи не здавайтеся. Терези. Для терезів випадає трійка жезлів. Карта говорить, що ви сміливо можете дивитися в майбутнє. Взагалі, це карта зростання, карта стабільності, успіху. І, скажімо так, чого б ви не торкалися, якихось питань, за які б ви не бралися, це, можливо, будь особисті стосунки, можливо, це кар'єра, то карта говорить, що треба рухатися вперед і ні перед чим, ні в якому разі не зупинятися. Тоді ви зможете досягнути успіху, про який ви так мрієте. Які б складності не виникали, ніколи не здаємося, йдемо вперед, і тоді там на вас буде чекати успіх. Скорпіони. Для скорпіонів випадає старший аркан місяць. Ну, місяць говорить про якісь певні ілюзії, про якісь певні обмани. Обмани з сторони тих людей, які ви добре знаєте. Проявіть більш таку обачність, обережність, щоб ваші колеги не видали ваші досягнення за свої. Якщо десь збираєтеся в якісь поїздки, особливо в нічний час, проявіть обережність і ніколи не поспішайте. Також ця карта може вказувати на те, що ви дозволяєте своїм страхам взяти над собою верх. І із-за цього у вас іде не так все, як планувалося. Це призводить до перепаду ваших настроїв і якихось непередбачуваних обставин і просто невпевненості в завтрашньому дню. Вам просто потрібно вірити в себе і ніколи ні перед чим не здаватися. У вас обов'язково все вдасться, якщо ви будете вірити і будете боротися. Перш за все, ця карта говорить про інтуїцію, якій вам потрібно довіритися. І тоді ви з усім обов'язково впораєтесь. Обережність і ще раз обережність в цей день вам не завадить. Стрільці. Та що ж таке? Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає старший аркан Колесо фортуни. Вдача вам в цей день буде посміхатися. Але пам'ятайте, для того, щоб досягнути великих успіхів, потрібно активно діяти і йти назустріч цьому успіху. Якщо ви просто будете сидіти в очікуванні великого успіху, то, звичайно, все буде тільки навпаки, і ваша вдача від вас може відвернутися. Для того, щоб мати великий успіх, потрібно активно і багато працювати. Проявляйте себе, і тоді доля вам буде посміхатися. Козироги. А для козирогів випадає четвірка кубків. Поганий настрій, незадоволеність будь-якою ситуацією, все не нравиться, все, що купила, мене не влаштовує, все время якісь проблеми. У всьому бачите тільки якісь мінуси, а плюсів ви ні в чому не бачите. Хоча, якщо взяти себе в руки і придивитися, то перед вами відкривається дуже багато можливостей. Якщо ви будете тримати себе під контролем, то у вас все обов'язково вдасться. Якщо будете розкисати, то ваша депресія буде тільки зростати. Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає старший аркан повішений, якийсь певний застій у ваших справах. Ви дуже активно працюєте над якоюсь справою, дуже багато вкладаєте туди зусиль для того, щоб чогось там досягнути. Але от щось не йде так, як ви хотіли, певний застій. Карта говорить, щоб ви не брались за нові справи і за нові починання, а краще вирішили ті справи, які вже поточні справи. Також карта говорить, щоб ви ні в якому разі в цьому стані не залишалися. Не здавайтеся і боріться, і у вас обов'язково все вдасться. Не здавайтесь перед певними складностями в певних якихось своїх починаннях. Якщо ви не здастеся, а будете боротися, то ви з усім обов'язково впораєтесь і зможете вийти з цього стану повішеного і зможете трансформуватися. Рибки.
Для рибок випадає двійка кубків. Двійка кубків говорить про якісь партнерські, наприклад, переговори, можливо, спілкування з друзями, можливо, ви знайдете вірного друга, який допоможе вам в якихось певних питань. В когось, можливо, буде побачення, знайомство з другою половинкою, освідчення в коханні. Перш за все, ця карта говорить про спілкування по інтересах. Також ця карта може говорити про везіння в будь-яких ваших починаннях. Це може бути знайомство, початок якихось серйозних відносин в когось, в когось кохання, в когось дружба буде велика, яка в майбутньому, в якій в майбутньому ви будете дуже активно один одного підтримувати. Карта говорить про те, що, можливо, будете відвідувати давніх друзів в цей день. Якесь благополучне завершення може бути якоїсь певної ситуації, якогось певного питання. Буде відсутність розбіжностей і всяких конфліктів. Також карта говорить, якщо у вас були якісь угоди, переговори, то вони будуть досить вдалими. Також у вас може бути знайомство з доброю людиною, яка може стати вам вірним другом і допомогти досить сильно активно в майбутньому. Взагалі настав час для того, щоб розкривати себе, для того, щоб досягати чогось. Для вас в житті настає світла смуга, і вам, можна сказати, дають зелене світло, де вам потрібно активно діяти, йти тільки вперед, і тоді у вас все обов'язково вдасться. Бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!